Мы.
<laughs>
Я не хочу плакать.
Що відбувається, люденьки? <laughs>
Не знаю, мама, я не слушаюсь.
Ти маму не слухаєшся, да?
Нет, я ми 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 делаю.
Я знаю.
Ми, ми, а всегда синя и сильно. А помирись.
Всім привіт! Всіх запрошуємо в наше новеньке відео. Ми приїхали на майданчик погуляти та в супермаркет за покупками. Це в нашому селі. Гарна погода, сонячно, але так, вітер сильний. Зранку було два градуси. Зараз десь вісім-дев'ять приблизно, але вітер прям такий здуває. Ну, це типічно для Нідерландів, в принципі.
Ребеночек, да ребеночек.
Тримайся, тримайся. <laughs>
Ай-ой.
Вона за тобою їде. Тікає від неї. Так грається. Смішинка. <laughs> Великий дуб. Лерчик, виходь. Купила собі квіти на восьме березня в супермаркеті за три євро. Сама вибирала, сама купила. За гроші чоловіка, звісно. <laughs> Прям все супер-супер. Я взагалі щодо свята восьме березня дуже так спокійно відношусь. Я можу сама собі квіти купити в цей день. От я пам'ятаю в Україні, коли восьме березня це прям такий ажіотаж був квітів, а ціни завищували дуже сильно. І я завжди думала, ну чому саме сьогодні всі мають купувати квіти? Ну, тобто чоловік може купити квіти і в будь-який інший день, і коли немає цього ажіотажу. Ну, тобто я завжди така, знаєте, до цього спокійно якесь в мене відношення. Тому я чоловікові вчора сказала, я сама собі куплю квіти, сама які захочу, такі виберу, такі й візьму. Він сказав, молодець. <laughs> Ну, ми все одно разом відсвяткуємо ввечері. Ну, точніше, як відсвяткуємо? Просто буде звичайний вечір і будуть гарні квіти. Ось, <laughs> і все. І взагалі, наскільки я знаю, то в Нідерландах восьме березня не святкують. Хоч це і міжнародний день, але тут жінки всі такі вільні, всі такі, більш правильно сказати, що жінки не вільні, а емансиповані. То вони мають рівні права, тому жінки саме тут в Нідерландах, тому не святкують це свято. Ось то, ну, це вибір кожної нації, кожної людини, тому нав'язувати комусь щось я взагалі вважаю це за непотрібне. Це однозначно. Я собі тут сюрприз зробила, обід такий. Дивіться, купила суші, такий набір. Тут знижка тридцять п'ять відсотків зараз. Вони коштували сім євро без знижки. І знижка тридцять п'ять відсотків це мінус два сорок вийшло, тобто десь вони три шістдесят коштують. А знижка, тому що в них термін придатності до сьогодні. Тому така знижка. Суші тут взагалі дуже дорогі. Ми в кафе ніколи не ходили, типу, замовляти спеціально. Тут є у нас ресторан японський, то там безліміт можна, я про це якось розкажу. Тому туди один раз ходили, там платиш тридцять п'ять євро на дві години і береш все, що захочеш. Ось, тому тільки так були, а по меню ніколи не замовляли нічого такого, тому не знаємо про вартість. Ну, знаємо, що дорого нам казали. Ось, то я вирішила собі такий обід зробити з суші. Зараз спробую. Ми один раз якось так брали, вони не, не дуже прям смачні, але мені так захотілося чого, чогось такого, знаєте, нетипічного, <laughs> не на кожен день. То я вирішила собі взяти, тим паче зі, зі знижкою. Зараз спробую. Ну, так от. А, розмір порції тут суші, тут двісті двадцять сім грам написано. Я подивилася вже, двісті двадцять сім грам. вісім штучок. Є соєвий соус та, здається, може палички, але не впевнена. Зараз буду. Ось такі вони. Я вже відкрила. Нормально, наче видно. Це з ч-, з червоною рибою просто рис, а тут крабова паличка, оця з-, чорна штука. І що ще? Ще не пробувала. Якщо спитаєте, де Lera, то Lera поруч. Вона їсть морозиво. <laughs> Да, Lera? Вона випросила дуже морозиво. Це таке не, не, не дуже добре морозиво, там багато всяких концентратів. Але так просила мене, ми ніколи його не купляли їй, то вирішила взяти. І оце з'їла макарони і зараз їсть морозиво одну порцію маленьку, п'ятдесят грам. Смачно, Lera? <laughs> Зараз ці дні вона така щось, то капризна, то не капризна. Сьогодні щось дуже прям так. Вона постійно хоче уваги дуже багато.
Ммм. Морозиво зі смаком груші. Лєрка вперше пробує памело. Такий фрукт. Раніше в Україні ми завжди купляли, а тут нам якось не попадався він. Я думаю, що в турецькому магазині є, але ми щось не помічали, може. Може, не сезон, я не знаю точно. Ось купили, в Lidl купили. Одна штука коштував, здається, чи два, чи два п'ятдесят євро. Ось такий цілий. Я вже почистила його, і Лєрка воно смакує. Разом з кицею і з пандою. <laughs> Смачно, Лєра? Це памело називається. Угу. Я смажу баклажани з цибулею. Ще буде помідорки порізані, ось вони. І буде ще морква туди. І добавлю ще сушений чесник. І буде така, як, не знаю, соте, чи як ми називаємо ікра, така з баклажанів посмажена. Поки смажу на воді, щоб не було багато масла, поки воно тушиться. А потім в кінці вже додам е, олію туди. І так воно протушиться собі. І щось до ці, цього соте ще до, до, зроблю, я не знаю, може якусь котлету, чи м'ясо, чи... Я, я не вирішила ще. Щось буде.
Це незабутнє відчуття, коли прокинешся в ту пору, де чисте світле почуття з тобою завжди буде поруч, коли лиш подих ніжних трав дарує радість і надію, і пробивається з-під хмар від сонця ясного проміння. Це незабутнє відчуття, яскраве чисте почуття, цю радість ти відчуєш також, ти часточка мого життя.
Це незабутнє відчуття, яскраве чисте почуття. Цю радість ти відчуєш також, ти часточка мого життя. І вже не буде більше тих, хто йшов похмурою ходою.
Всім вам дякуємо за увагу, всім гарного настрою, всім до зустрічі і всім пока!